В кінці травня буде закінчений проект реконструкції мосту по вулиці Сквирське шосе, так званий в народі Горбатий міст. І ми плануємо виділити кошти вже, тобто кошти на проект були вже виділені, плануємо виділити кошти на реконструкцію цього мосту. На найближчу сесію буде винесене рішення про організацію руху на час реконструкції, тому що нам прийдеться перекрити міст. Я сам особисто проводив нараду з проєктантами, а також з організаціями, які мають відповідні ліцензії щодо будівництва і реконструкції мостів. Щоб ми були готові, я думаю, на 2-3 місяці нам прийдеться повністю перекрити рух транспорту через Горбатий міст. Але після відновлення реконструкції мосту ми зможемо пустити весь важковаговий транспорт саме цією артерією.
Моста. Фінансування на Горбатий міст вже є?
Фінансування зараз на позачерговій сесії ми збираємося зараз виділити перші кошти. Але враховуючи, що перевиконання бюджетних коштів у нас є, тобто виділяти кошти зараз, вже зараз, поки не готовий проект, а проект буде готовий в кінці травня. Тобто тільки ми будемо бачити, що буде готовий проект, звичайно, тоді ми зразу.
А яка орієнтовна вартість буде?
Орієнтовна вартість від 10 до 14 мільйонів.